Три десятки колишніх в'язнів по сусідству. У передмісті Дніпропетровська запрацював притулок для засуджених. Там вони вирощують помідори, годують кроликів, а ще збирають по всьому місту покинуті речі, так само непотрібні людям, як і учорашні в'язні.
На ньому чорна сорочка та золотий перстень. Все, як у дев'яностих. Тоді звичайний слюсар Віктор Літвяков тільки пішов у бізнес. Правоохоронці звинуватили його у причетності до бандитських угрупувань та посадили до СІЗО. Це стало найбільшим потрясінням його життя.
Там беспредел. Беспредел, пресс-хаты, выбивание – это беспредел. И из человека делают животного.
Відтоді Віктор заходився допомагати людям, що повернулися з місць позбавлення волі. Спочатку просто наймав на роботу, коли усі інші боялися з ними зв'язуватись. А потім придбав ділянку вісімнадцять соток на околиці Дніпропетровська і заселив її колишніми ув'язненими.
Людей выбрасывают на улицу, а поднять их никто не может. Приходят люди без документов, и нету ни прописки, ни документов, никуда их не устроишь.
Зараз тут тридцять жителів. Весь день вони працюють, хто на присадибній ділянці, хто із тваринами, інші наймаються підсобними робітниками. Більша частина зароблених грошей йде на рахунок центру. Взамін люди отримують дах над головою, одяг та триразове харчування.
Каша гречневая, подливочка. Угу. Вон колбасочка. Это супчик у нас был на обед, кто не пришел из ребят. <clears throat> Еще придут, по супчик покушают, потом кашу поедят.
Він – головна людина на світі для двох кіз, десятка курей, гусей та кроликів, що живуть на задвірках реабілітаційного центру. Саме Анатолій годує їх щодня.
Они меня понимают все. Вот они сидят уже ждут. Ждут, потому что сейчас гуси будут кричать.
А це Оля, колишня наркозалежна та продавчиня наркотиків. У неї нема житла, від Олі відмовились рідні. У притулку вона почала колекціонувати іграшкових жабенят.
Игрушки вот такие мягкие игрушки. Вообще люблю просто игрушки детские.
Угу.
Это такое, ну, точно, что о доме напоминает.
Вони усі вважають себе викинутими і так само оточують себе викинутими речами. Килимки, глечики та навіть старі капелюхи. Колись люди викинули ці речі на смітник. Тутешні мешканці принесли їх, і тепер вони прикрашають подвір'я реабілітаційного центру. Для них розпочалось нове життя. На території притулку немає жодної нової речі. Все від огорож, перил та стільців і закінчуючи плиткою у душовій, знайдене на вулиці.
Это все из кусочков, из, из выброшенного материала. Все это из кусочков придумывали, зарисовывали, на ходу импровизировали.
Символ притулку – височезна тополя, вся вщент завішана старими сумками. Кожен новенький має повісити сюди сумку, мовляв, залишити у ній усі свої гріхи.
Это Яна Кукуза.
Э, Это Саша, э, девушка у нас есть. Это вот хлопцы, вот там он наверху уже повырастало, вон поприносили.
Такій концентрації колишніх засуджених в себе під боком не дуже радіють сусіди. Втім, визнають, поганого від них нічого не бачили. Навпаки, люди у наколках поремонтували у дворі усі скамійки.
Они работают там, они все время работают.
Да. Ну,
Хозяйство за этим ухаживает, всегда в них чистенько, аккуратненько. Мы не слышим никаких ни криков, ни скандалов, там ничего такого.
Не всім вдається довго протриматись в притулку. Тут часто когось виганяють, якщо порушив закон, лінувався, ба навіть почав пиячити. Однак комусь вдається справді розпочати нове життя, знайти роботу, помиритися із родичами і, можливо, колись повернутися додому. Вадим Некрасов, Ганна Андрієва, новини одинадцятого каналу.